До чого готуються російські військові на півдні України? Чи змінюється їхня кількість в окупованих районах Запорізької і Херсонської областей? Як місцеві жителі поставилися до так званої евакуації і для чого вона була організована? Чи прискорюється примусова паспортизація, а також мобілізація у цьому регіоні? Докладніше в цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російські військові продовжують вести оборонні дії на Запорізькому та Херсонському напрямках. Про це 15 травня повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. За даними відомства, лише напередодні окупанти завдали авіаційних ударів у районах населених пунктів Кізомис та Станіслав Херсонської області. Крім того, вони здійснили обстріли близько 40 населених пунктів південного регіону. У Генштабі зазначили, що російська армія надалі намагається поповнювати втрати у живій силі за рахунок примусової мобілізації на захоплених територіях України. Зокрема, у низці населених пунктів Херсонської області відомо про факти насильницького затримання чоловіків, які раніше відмовилися від українського громадянства на користь російського, пише Генштаб. Після затримання у ході першої бесіди окупанти вимагають від таких громадян грошову винагороду за відстрочку від мобілізації. Осіб, які відмовляються від сплати хабаря або не мають необхідної суми коштів, російські загарбники відправляють до польових таборів для проходження прискореного курсу військової підготовки. Після цього чоловіки потрапляють до населених пунктів, що межують з лінією бойового зіткнення, зазначили у Генштабі. Загалом на окупованих територіях півдня України залишається понад 150 тисяч російських військових. Про це 15 травня виданню РБК «Україна» розповів представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Черняк. За його словами, так звану евакуацію російські окупаційні сили використовують як ширму для проведення контррозвідувальних та фільтраційних заходів. Представник ГУР також зазначив, дії російських військових вказують на те, що вони готуються до оборони. Центр національного спротиву 10 травня повідомив, що російські військові посилили перевірки цивільних машин на дорогах окупованих територій Запорізької області. Місцеві жителі повідомляють про більш прискіпливі допити та перевірки автомобілів на блокпостах. У Центрі національного спротиву зазначили, що це пов'язано з анонсованим контрнаступом українських військових і змушує окупантів активніше шукати так звані українські ДРГ. Тим часом так звана евакуація, яку раніше оголосили російські окупаційні сили, провалилася. Про це 12 травня в ефірі телеканалу «Еспресо» повідомив міський голова Мелітополя Іван Федоров.
За його словами, навіть ті жителі, які поїхали з регіону, вже повертаються, оскільки стикнулися з відсутністю умов для проживання, невиплатою обіцяної допомоги і залякуваннями можливою евакуацією на лінію фронту.
Та евакуація, яку ворог оголосив, це суто для прикриття того мародерства, яке вони намагаються чинити в нашій тимчасово окупованій Запорізькій області. І останнє, звичайно ж, всі не розуміють слова цього диктатора, помічника диктатора Бастрикіна, який сказав, що евакуювати треба всіх на лінію фронту, щоб вони доводили, що вони дійсно можуть мати громадянство РФ. Ну, ми розуміємо, що терор продовжується на наших територіях.
Тим часом представник окупаційної адміністрації Запорізької області Володимир Рогов 16 травня у своєму телеграм-каналі написав про те, що обстріли почастішили у таких містах, як Токмак і Пологи. Рішення про так звану евакуацію місцевого населення окупаційний чиновник називає вірним. Російське інформаційне агентство ТАСС 11 травня повідомило, такою можливістю начебто скористалися 12 тисяч чоловік. Ми вирішили дізнатися, наскільки змінюється ситуація на окупованих територіях Херсонської і Запорізької областей, як там поводяться російські військові і як це впливає на місцеве населення. Депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань розповів, що кількість російських військових у регіоні збільшується. Зокрема, йдеться про Арабатську стрілку.
Абсолютно вся Арабатська стрілка заповнена вновь прибувшими російськими військовими. Абсолютно всі пансіонати заселені. Можна сказати, що відмічається збільшення кількості складу військових Російської Федерації. Знову таки на Арабатській стрілці вони використовують там ці вновь мобілізовані, проходять злагодження, навчання. Там вони зробили з Арабатської стрілки не тільки урядовий квартал, а ще й полігон фактично, де відпрацьовують мобіки свої там перші навчальні заходи.
Також на окупованій частині Херсонщини збільшується кількість блокпостів, каже депутат.
Посилюється тиск на блокпостах, особливо окупанти на блокпостах звертають увагу, чому досі не отримали російського паспорту, якщо в людей його немає, і попереджають, що наступного разу будуть вилучати майно чи транспортний засіб, яким пересуваються. Кількість блокпостів значно збільшена і в Каховці, і в Новій Каховці, і місцеві кажуть про те, що інколи краще просто не виходити з дому, тому що майже на кожній вулиці є патрулі, які починають вивертати абсолютно все.
Сергій Хлань зазначив, що російським окупаційним силам на Херсонщині не вдалося створити так званий добровольчий батальйон, який воював би на боці Росії.
Мобілізація у регіоні їм також не вдасться, вважає депутат.
Як можна змусити фактично людей взяти зброю і стріляти в своїх же українців? Я думаю, це неможливо, і якщо навіть це почне відбуватися, то люди просто будуть цього уникати. Люди продовжують виїжджати через Крим, це єдина на сьогоднішній день можливість покинути окуповану територію. Ну а ті, хто залишився, їх не так мало, чоловіків призовного віку, щоб можна було створити там якийсь воєнізований підрозділ. Ну і навіть уявити складно, що цим людям роздадуть зброю, то я впевнений, що зброя буде використана проти самих же росіян.
Російські окупаційні сили поки не залишають захоплену частину Херсонщини, додав Сергій Хлань.
Дійсно, росіяни там проводять певну евакуацію. На зараз всі свої окупаційні адміністрації вони розташовують на Арбатській стрілці, але щоб казати, що вони повністю абсолютно все забирають і вивозять, то, я думаю, так казати передчасно. Єдине, що вони намагаються архівні документи на зараз повивозити і сконцентрувати їх все ж таки в так званому урядовому кварталі, який розташовується зараз в клініці Козявкіна на Арбатській стрілці. То це спостерігається. А по іншим населеним пунктам окупанти облаштовують представництво, але ці представництва вони не в будівлях адміністративних розміщають, а здебільшого розміщають по багатоквартирним будинкам, тобто прикриваються фактично цивільними людьми, розташовуючи представництво своїх окупаційних адміністрацій.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Міський голова Скадовська Олександр Яковлєв у коментарі новинам Приазов'я розповів, що у цьому місті досі перебувають як російські військові, так і представники окупаційної адміністрації. Виїжджають лише деякі місцеві жителі, які співпрацювали з російськими окупаційними силами.
Наразі в Скадовську працює адміністрація. Нам невідомо про виїзд будь-яких підрозділів окупаційної адміністрації. Тобто всі вони сидять на містах і продовжують працювати.
На жителів Скадовська продовжують чинити тиск і вимагають отримувати російські паспорти, каже міський голова.
Людей, звісно, багато, але переважна більшість – це люди, які не скадовчани, тобто які приїхали вже після вторгнення. Тих скадовчан, які були на 24 лютого, залишилось не більше половини, це точно. І, звісно, вони всі чекають звільнення.
Вони перебувають під терором, тому що постійно йде тиск, від людей вимагають отримання російських паспортів, узаконення в лапках майна по російським законам, проведення інших дій, які би прив'язували там їх до, ну, до якоїсь співпраці з окупаційною адміністрацією. Більшість людей до сьогоднішнього дня російські паспорти не отримала. Тобто ті звіти, де вони кажуть, ой, у нас там купа, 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 отримали паспорти, це все люди, які або заїхали, тобто ті, які були евакуйовані з Херсонської області раніше,
Це новини Приазов'я. У цьому випуску про ситуацію на окупованих територіях півдня України. Зокрема, про те, що відомо про дії та наміри російських окупаційних сил у Запорізькій і Херсонській областях. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правда про події на півдні України побачить більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Голова міської військової адміністрації Токмака Запорізької області Олександр Чуб розповів, що заклики окупаційної адміністрації до так званої евакуації у місті тривають.
Охочих з кожним днем все менше і менше. Дійсно, що в Токмак приходили на минулому тижні автобуси, які везли людей на Бердянськ, але ці автобуси були не заповнені повністю, але все-таки особливо колобки, які не мають свого автотранспорту, виїжджали. І можна сказати, що багато із них, побачивши, в яких умовах їх там розселяють, які надають їм там послуги, повернулися, навіть на таксі поверталися назад до Токмаку.
Тих, хто виїхав, не розселяють по базах відпочинку, оскільки там перебувають російські військові, каже посадовець.
Їх вивозять, спочатку довго мурижили, як кажуть свідки місцеві, на блокпостах, а потім розселяли кого в школах прямо на спортзалі, в кращому випадку це матраси, і в кращому випадку давали по одному бутерброду. Далі їх не предлагали вивозити, але потім деякі виїхали все-таки самостійно на Ростов, на Росію. На бази, на які їм пропонували там райські умови, ніхто їх не возив. На базах розташовуються самі військові, а наших мешканців розселяють От я ж кажу, по школам, по дитсадочкам.
Російські військові примушують до так званої евакуації жителів Токмака, самостійно обстрілюючи місто, розповідає Олександр Чуб.
Після наших прильотів по військовим об'єктам рашисти, в свою чергу, самі ж обстрілюють Токмак, це ми бачили по напрямку прильотів, які йдуть зі сторони Молочанська. Таким чином вони спонукають наших мешканців до, так би мовити, добровольної евакуації. Тобто вони самі залякують наших мешканців, щоб ті робили в місті паніку і скоріше виїжджали з Токмака. Пишу таку нісенітницю, що на Токмак прилетіло 6 ракет хаймерсів і в результаті пошкоджені там вікна. Ну, ми розуміємо, що від хаймерсів не можуть бути тільки пошкоджені вікна там.
Основна мета так званої евакуації – це звільнення будинків місцевих жителів і розміщення там російських військових, вважає очільник адміністрації Токмака.
Російські солдати ходять по квартирам і кажуть, що це наказ, наказ виїжджати. Якщо ми чуємо голоси, що ні, ми не хочемо, відповідь вас ніхто не питає, треба збирати речі, причому речі там одну-дві сумочки невеликих і на Бердянськ. По місту їздить Комкович, розповсюджує інформацію, що збирайтеся, збирайтеся, виїжджайте на Бердянськ, показують і розказують, де є місця дислокації. Це все по гучномовцям.
Крім того, російські окупаційні сили продовжують вивозити з міста різноманітне майно, каже Олександр Чуб.
Під час першої, так би мовити, їхньої евакуації вивезено обладнання з банку, вивезено обладнання з медичних закладів. Спочатку нібито давайте перевеземо його в іншу будівлю, типу під підкриттям, що все буде знаходитися в одній будівлі. Але ми бачимо, що воно вивозиться. Вивозиться обладнання паспортного стола, хоча на сьогоднішній день вони продовжують закликати, щоб ті, хто осталися, отримували паспорти російські, щоб легше було виїхати на Бердянськ, на Росію або пересуватися по області. Ми бачимо, що обладнання вивозиться, і наші колаборанти, які там майже рік жили, вивозять своє обладнання з магазинів, з перукарні. Там в такому плані ми це наблюдаємо.
Інформації про мобілізацію жителів Токмака до лав російської армії наразі немає, додав начальник адміністрації Олександр Чуб.
Депутат Запорізької обласної ради Аскат Ашурбеков зазначив, що російські окупаційні сили намагаються поширювати панічні настрої серед місцевого населення.
Ну, слід зазначити, що окрема частина людей все ж таки піддалася на ці панічні настрої. Знову ж таки, вони виїхали, велика частина з них повернулася назад, але більша частина людей, які проживають там, вони не евакуйовувалися, нікуди не від'їжджали, тому що вони розуміють, що це для них нічого доброго не приведе, тому що будь-які такі подібні дії, вони будуть грати тільки на руку окупантів, і вони сприймають наше населення просто або як живий щит, або в цілому як заручників на майбутнє, коли Збройні сили України будуть посилювати свої дії там на Запорізькому напрямку та по іншим напрямкам.
Через так звану евакуацію на окупованій частині Запорізької області погіршується гуманітарна ситуація, каже депутат.
Навіть великі там торгівельні мережі, які зайшли там окупаційні, на кшталт Мєра чи інші, вони зупинили свою роботу в період, в ці дні евакуації. Дуже велика кількість інших продуктових магазинів зачинилася. Тобто ситуація погіршилася, і так при дефіциті там продуктів харчування, санітарно-гігієнічних засобів, то в ці дні евакуації ситуація стала ще гірше.
Втім, у регіоні на сьогодні залишається велика кількість як особового складу, так і техніки російської армії, додав Аскат Ашурбеков.
Для російських військових евакуація, вона зіграла не на руку, тому що військові почали думати, що вони готуються до жесту доброї волі. Тобто ця нескоординованість в управлінні, скажімо, окупаційним адміністраціями та військовими, вона призвела до того, що вони відмовилися від ідеї такої масової евакуації, тому що на сьогоднішній день вона вже трошки спадає, вони намагаються відновлювати свою роботу, тому що їх військові починають втрачати морально-вольовий дух. Проте нам теж ми не повинні бути там, знаєте, максимально оптимістичними, тому що кількість військових російських дуже велика на тимчасово окупованих територіях, і деякі, скажімо, ці дні евакуації, коли дуже велика кількість машин, транспорту була забиті логістичні шляхи, вони їх використовували як живий щит і перекидували навпаки зброю і боєкомплект саме ближче до лінії фронту на тимчасово окупованих територіях. Тому ситуація, вона, скажімо, для окупантів панічна, але вона також і дуже важка, тому що дуже велика кількість і військових, і збройної техніки продовжує залишатися на нашому запорізькому напрямку.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.